Вперше назва гривні у значенні грошової одиниці виникла ще за часів Київської Русі. Тоді їх виготовляли виключно із золота найвищої проби. А у вигляді паперових грошей гривня перебувала в обігу в період існування Української Народної Республіки. Та після довгої перерви вона повернулася в Україну вже як повноцінна національна валюта у 1996 році. Загалом введення гривні планувалося раніше, разом із отриманням України статусу незалежної держави. Та через брак спеціального устаткування для виготовлення банкнот грошова реформа затягнулася на 5 років. А перші українські банкноти виготовили у Канаді та Великобританії.
Там друкувалися купюри номіналом 1 гривня, 2, 5, 10, 20 і 50 гривень. Пізніше замовлення були стосовно купюр 50, 100 і 200 гривень, це були розміщені в Великобританії. Стосовно розмінної монети, якою ми і на сьогодні користуємося, копійки, то чекання їх проходило на Луганському верстатобудівному заводі, а частково замовлення були розміщені і в Італії.
Більше 2 тижнів українці могли розраховуватися і старими карбованцями, і новими гривнями.
Власне, обмін відповідно до указу президента на той час проходив в співвідношенні 100 тисяч українських карбованців, це була 1 гривня. Тобто, якщо взяти, порахувати сьогоднішніх 10 гривень, це був 1 мільйон українських карбованців.
За свою історію гривня переживала різні часи. До прикладу, цьогорічного серпня впала до історичного мінімуму, тож фінансисти розробили цілий ряд заходів, аби стабілізувати курс. Нині в обігу перебувають банкноти переважно дизайну 2003 року та наступних років випуску. Саме їх вважають найбільш надійними та зручними у використанні. Та попри усі негаразди, українську гривню вже двічі визнавали найкрасивішою валютою та однією із найзахищеніших в світі.